Кремінна, ось ця частина фронту є найближчою.
Так, дійсно, на сьогоднішній день активні бойові дії тривають тільки на двох напрямках. Це Кремінна і Білогорівка. Все ж таки Білогорівка є епіцентром на сьогоднішній день на Луганщині. Ворог активно використовує артилерію і авіацію, якихось масштабних наземних операцій останній час не проводить, але якщо і проводить, то несе втрати, відступає, якихось змін в лінії зіткнення не відбувається, і всі штурми наші хлопці відбивають. Щодо гуманітарної ситуації місцевих мешканців, то тут теж особливо без змін, якихось покращень суттєвих не відбувається, погіршується ситуація з водою, з каналізацією, погіршується ситуація з медичним обслуговуванням, санітарно-гігієнічна обстановка. В цілому ситуація, ж кажу, без особливих покращень, навпаки, можна сказати, трошки навіть погіршується.
Пане Романе, чому? Це пов'язане із обстрілами, це пов'язане із сезоном, із знищенням якихось інфраструктурних об'єктів. В чому причина?
Ну, основне це те, що погода вже сонячно, тепло, і, я ж кажу, люди більше використовують технічно питну воду, а окупаційна влада не може забезпечити місцеве населення відповідними обсягами води в зв'язку з тим, що не вистачає електроенергії, не вистачає джерел для подачі води, з того, що побиті водогони і насосні станції. Дуже критична ситуація в Лисичанську, погана ситуація в Рубіжному і Кремінній, в Сєвєродонецьку теж ситуація найкраща в цьому сенсі. Те ж сама проблема з каналізаційними мережами, які фактично зруйновані, і також люди відчувають нестачу медичних послуг. Є випадки навіть, що люди не дочікувались швидких і помирали, і кількість лікарів, які обслуговують місцеве населення, вона постійно зменшується, все більше інфраструктури і медичної, і немедичної використовується під військові шпиталі російського війська.
Пане Романе, як багато до лінії фронту підведено, або як багато там рухається вздовж лінії фронту російських військ, от живої сили і техніки, якщо вам про це відомо, якщо про це можна повідомляти в ефірі, і наскільки важкий тиск артилерійський?
Тиск артилерійський дійсно важкий. Я думаю, що приблизно останній місяць він такому, якраз як тривала Бахмутська операція, тут був певний артилерійський тиск і авіаційний. Тили насичені російськими військовими і військовою технікою. На передку, я ж кажу, що вони намагаються більше тиснути без використання живої сили, більше, я ж кажу, артилерія, авіація, інколи є штурми з залученням механізованих підрозділів. В населених пунктах вздовж лінії зіткнення розсередоточено дуже багато російських військових. Там вони оснащують захисні споруди, мінують території, намагаються розсередоточитись серед приватного сектора, використовують промислові об'єкти, об'єкти сільського господарства, соціальні об'єкти. В великих містах проживають, навіть розміщуються в багатоквартирних будинках, прикриваючись цивільним.
Пане Романе, я розумію, що трагічні речі абсолютно відбуваються на лінії фронту і за лінією фронту, на тимчасово окупованих територіях, і, імовірно, після звільнення ми станемо свідками от чергових звірств, вже фактів чергових звірств Російської Федерації, так само як в Бучі, Ірпіні, так само як в Ізюмі. Про це свідчить, зокрема, одне із перехоплень недавнього часу, останніх днів, яке опублікувало Головне управління розвідки саме із Луганського напрямку, із напрямку Кремінної, де російський військовий говорить про те, що, отримавши наказ «заберіть Кремінну і просто стріляйте», військові убили не менше 400 цивільних людей, що вони просто заходили в будинки і стріляли. Ну, про це важко, неможливо говорити. Скажіть, будь ласка, чи вам відомо про інші подібні факти і наскільки жорстко поводяться із цивільними росіяни, якщо у вас є інформація? Чи є підстави за вашою інформацією, за якими свідченнями, які вам доступні, вважати, що ось таке перехоплення дійсно правдиве?
Ця інформація, я думаю, що воно правдиве. Дуже багато фактів є в відкритому доступі щодо катування полонених, щодо катування цивільних. Ми бачимо, як ростуть кладовища навколо великих населених пунктів, де хоронять цивільних в першу чергу. Є інформація про так звані катівні, де зникають місцеві мешканці з проукраїнської позиції. Зараз певна робота проводиться щодо паспортизації, і знову з'являється інформація, що у ході так званої паспортизації в невеликих населених пунктах окупаційна влада прям закриває населений пункт на в'їзд-виїзд, і там відбуваються заходи з паспортизації. І паралельно створюються такі кімнати для розмов, де-факто це катівні, і там люди не згодні з паспортизацією можуть або зникнути, або піддаватись моральному і фізичному тиску.
Пане Романе, скажіть, будь ласка, чи сильно від російської артилерії страждають населені пункти на підконтрольній Україні території, наближені до лінії фронту?
Так, дуже страждають. Нам знову приходиться вивозити людей на деокупованих населених територіях, в населених пунктах. Це якби основний наш пріоритет, це ж таки евакуація місцевих мешканців, тому що кожен день обстріли, окупанти нищать інфраструктуру цих населених пунктів, а вони нищать логістику, шляхи сполучення, в глибокий тил Куп'янськ, Лиман, Донецька область прилітають С-300, тому ситуація тут теж залишається, ну, якби важкою.
Чи є можливості для евакуації, просто організаційні можливості? І ми пам'ятаємо історії про Авдіївку. Авдіївку, яка постійно під вогнем, але ну, понад 1500 людей, які живуть там, не хочуть залишати навіть абсолютно ну, от, нелюдські умови далі життя. І навіть сім'ї із дітьми не хотіли залишати. Тобто цих дітей просто спеціально розшукували. На Луганщині, от в цих наближених до фронту населених пунктах не виникає таких проблем?
Ну, вони виникають, є люди, які не бажають виїжджати. Я думаю, що з моменту деокупації там населених пунктів половину людей вдалося, в принципі, вмовити виїхати. Шляхи для евакуації, в принципі, є. Використовуємо допомогу військових, використовуємо допомогу наших правоохоронців, використовуємо броньовану техніку і такі заходи відбуваються.
Дякую, пане Романе. Спасибі за сьогоднішню розмову. Голова